Активно КВНом, я так розумію, корпоративами всякими. Як взагалі в чоловічому колективі? Чи напряжно тобі було? Наскільки за- замахували?
Ти знаєш, е, якось нормально, того що, е, напевно, я з дитинства весь час в чоловічому колективі. В мене брат старший був, він мене завжди по стройках водив.
Угу.
М.
І я...
Любив тебе.
Ага.
Любив тебе дуже.
Любив тебе вивезти.
Ой, це, я так з хлопцями дружила. В дитинстві навіть пам'ятаю такий момент, коли на дорогу, м, це за мостом, якщо я не помиляюся, старий парк, я там недалеко жила, ми лягали на дорогу і чекали, поки машина й приїде.
Угу.
І ви-, і вилітала моя мама, е, з, з хати, з хати, з хати з тряпкою і казала: я б вашу мать, я вас позабиваю зараз.
На бесі. А чо? А чо так лягати? Це така забава була?
Такий прикол був, типу, мол, чи зупиниться авто, чи не
А.
Мій трансформатор це ще, блядь.
зупиниться.
Просто квіточки, блін.
Квіточки.